Вітаю глядачів нашого каналу. Це інформаційний випуск новин сьогодні. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтеся з нами. На Львівщині водій мікроавтобуса в'їхав у підводу. Це сталося 10 квітня близько півночі на автодорозі Київ-Чоп у Стрийському районі. Про це інформує прес-служба ДАІ у Львівській області. За кермом мікроавтобуса Volkswagen Transporter був 58-річний житель Закарпаття. Чоловік прямував у напрямку міста Чоп. За попередніми даними, водій мікроавтобуса виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у підводу. Внаслідок ДТП травмовано двоє людей – чоловік, який керував возом, а також пасажир автомобіля. Постраждалих доставили до Стрийської районної лікарні. У водія підводи діагностували закриту черепно-мозгову травму, а у пасажира «Фольксвагена» – струс головного мозку. Підготовка до конкурсу «Чарівна стриянка-2013» вже розпочалася. Вчора відбулася перша зустріч конкурсанток із організаторами та викладачами. Попереду напружена робота, адже, як показав минулий рік, усі старання є виправданими. Переможниця 2012 року отримала в подарунок подорож до Парижу. Знайомилась із конкурсантками і Марта Стадник.
На участь у конкурсі зареєструвались 14 дівчат. Усі вони віком до 20 років, учениці старших класів шкіл та училищ. На кастинг прийшли, щоб перебороти страх сцени, набратися досвіду та впевненості в собі. Другий рік поспіль над конкурсом працюватимуть хореограф Олексій Боровницький та організатори Ліля Цалан та Ростислав Ленів. Насамперед наставники розвіюють усі міфи, що стосуються конкурсів краси.
Великий плюс, коли в нас в журі нікого немає стрийських, немає ніякого суб'єктивного підходу до когось окремої конкурсантки, немає приводу для якихось розмов, що хтось десь з кимось домовився. Більше того, в журі не ввійшли навіть члени оргкомітету. Чисто свідомо, добровільно ми не будемо в журі, ми будемо вас оцінювати з боку, ну, Олексій буде більше з вами там, а ми так з боку дивитися на вас будемо.
Олексія Боровницького, хореографа, називають справжнім чарівником, майстром перевтілень, адже конкурсантки, з якими він працює, за кілька тижнів перетворюються у справжніх леді. Грація, осанка, дефіле, впевненість та неперевершеність – усе це результат його праці. Свої перші настанови він дав уже на кастингу.
Якщо ви вже прийшли в цей зал і ви переступили його, ви налаштувалися, я вам бажаю, щоб ви були впевнені до кінця і постарайтеся, будь ласка, тобто, яка у вас є там самоаналіз свій, Показувати це все на сцені. Добре?
Зуміла перебороти страх та невпевненість минулорічна переможниця конкурсу Оля Тантала. Вона була наймолодшою учасницею із найнижчим ростом, і навіть серед фаворитів її не було. Однак набутий професіоналізм не залишив членам журі жодного шансу. Розповідає, що після чарівної стріянки її життя дуже змінилося.
Я думаю, що змінилося. У мене якось стало більш самовпевненішою, якоюсь впевненішою в собі. І та впізнають зразу там, о, ти приймала участь в Чарівній Стриянці. Я кажу, так, так, приємно, коли впізнають. Таке бувало. Приходжу, там іду до школи, приходжу сюди, репетиції, додому і все, нічого не хочеться, тільки поспати. І зранку кожного дня те ж саме повторялося. Але потім конкурс, от прийшов конкурс, і спочатку всі дівчата говорили, от пережити конкурс і все. От прийшов конкурс і хотілося ще раз повторити те, що було.
Мрія Олі здійснилася, а тепер свої прагнення втілюватимуть у життя інші дівчата. На все у них майже 2 місяці. Чарівну стріянку 2013 року обиратимуть напередодні Дня міста 1 червня. Марта Стадник, Роман Купранець, Стрийські новини.
Пам'ятники національним героям руйнує міжрегіональна злочинна група. Про це заявив на сесії Львівської обласної ради перший заступник начальника обласної міліції Василь Кундик. Водночас правоохоронець зазначив, що ведеться щоденна робота, проте не може обіцяти, що вже найближчим часом злочинців буде знайдено. За словами Кундика, у цих справах призначено понад 30 експертиз, допитано всіх свідків. Також міліція приблизно знає, яким транспортом користувалися злочинці і перевіряє кілька десятків транспортних засобів. Водночас депутати облради виражали своє обурення, що ці злочинці викладають матеріали про нищення пам'ятників героям національно-визвольних змагань у соціальних мережах, а міліція ніяк не може їх виявити. Депутат Святослав Шеремета навіть припустив, що зловмисників прикривають діючі або колишні представники спецслужб. Нагадаємо, 7-8 квітня на Львівщині прокотилась нова хвиля вандалізму. Спершу у селі Великосілки Кам'янко-Бузького району вночі невідомі пошкодили пам'ятник Степанові Бандері. А вже наступного дня постраждала і пам'ятка у селі Гординя Самбірського району. Не пошкодували злочинці і пам'ятну композицію у Моршинському реабілітаційному центрі ветеранів УПА «Говерла». 8 тисяч мешканців Львівщини хворіють на глаукому. Медики області з метою раннього виявлення та профілактики глаукоми провели профілактичну акцію. Впродовж 2 тижнів внутрішньоочний тиск виміряли майже у 32 тисяч мешканців області у віковій категорії після 35 років. Зокрема, у Стрию обстежили кілька сотень осіб. Завдяки такій акції медики мають можливість виявити велику кількість хворих на глаукому, що дасть змогу попередити сліпоту. Як зазначають в департаменті, в Україні хворих на глаукому 220 тисяч осіб. Глаукома займає друге місце серед причин сліпоти в Україні. Глаукома – група довготривалих захворювань очей внаслідок підвищення внутрішньоочного тиску.
На сьогодні у мене все. Також дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. І якщо ви маєте цікаву інформацію, телефонуйте до нас у студію за номером телефону 459 83. Прощаюсь з вами до завтра. Щасти!
Протягом наступних 5 хвилин найцікавіше зі світу спорту. Я, Микола Бойків, вітаю вас. Спортивна сім'я. Вчора у спортзалі Стрийської ДЮСШ відбулися місцеві змагання «Тато, мама і я. Спортивна сім'я». Учасники турніру змагалися у двох категоріях в так званих естафетах. Перше місце у змаганні хлопчиків посіла команда сім'ї Вєтрових. Батько Олександр, мати Наталія та син Андрій, учень 8-ї школи. У дівчаток найкращий результат разом з батьками показала Галилюк Уляна. Тріумфатори змагань отримали від відділу фізичної культури і спорту грамоти, медалі та подарунки. Окрім того, переможці баталій у Стрию 13 квітня відправляться у Сокаль на обласні змагання.
Нагороджувалися сім'ї в кожному виді змагань. Проводилося 5 естафет, і за кожну естафету виводилося перше, друге, третє місце. В підсумку за кожну естафету, хоч як не крутили, але кожна сім'я щось отримала, якусь грамоту, якусь нагороду. Виводилися загальнокомандні місця по очкам і нагороджувалися загальноосвітні заклади, які виставили відповідну кількість команд по положенню і зайняли призові місця.
Дякую, що ви нас запросили. І ми дуже раді, що виграли перше місце. Якщо ви нам ще раз запросите, ми теж будемо раді. Дуже сильно.
Іспанія проти Німеччини. Компанію мадридському Реалу і Дортмундській Борусії в півфіналі Ліги чемпіонів після вчорашніх матчів склали каталонська Барселона і Мюнхенська Баварія. У зустрічі на Камп Ноу гра куліс налагодилася лише після виходу на поле Ліонеля Мессі. До цього моменту гості, французький ПСЖ, уже вів у рахунку. Однак триходівка, саме яку розпочав аргентинець, завершилася точним ударом Педро. Результат двобою 1-1, а тому більша кількість голів на виїзді дозволила команді Тіто Віланови подолати бар'єр чвертьфіналу. В Італії Баварія повторила свій домашній успіх і на стадіоні туринського Ювентуса, перегравши своїх візаві з рахунком 2-0. Забивали за команду Юпа Хайнкеса Маріо Манджукіч і Клаудіо Пісаро. Жеребкування півфінальної стадії відбудеться 12 квітня. Що відбувається з енергією? Львівська енергія у черговому матчі чемпіонату України з футзалу вдома поступилася івано-франківському урагану. До перерви голкіпери обох команд свої ворота тримали під пильним наглядом. І перший тайм завершився безгольовою нічиєю.
От у другій 30 хвилинці вболівальники побачили град голів. Знову-таки підопічних Миколи Сича уже вкотре у цьому чемпіонаті підвела реалізація. Натомість удари суперника досягали цілі з неабиякою регулярністю. Як результат 7-2 на користь ураганівців. В інших протистояннях першості Єнакієвець здолав ЛТК 4-1. А лідер регулярки харківський «Локомотив» розписав мирову з безпросвітним аутсайдером хмельницьким спортлідером 1-1. Наступний тур екстраліги пройде в понеділок 15 квітня. Жереб кинуто. Не пощастило чоловічій команді України з тенісу, якій у плей-офф світової групи Кубку Девіса у наступному раунді грати проти іспанців. Піренейці – одна з найсильніших команд у світі, п'ятиразовий переможець цього престижного турніру. Не на руку нашій збірні також і те, що протистояння пройде на території суперників. Окрім того, варто пам'ятати, що честь національного прапора майбутніх опонентів захищають такі майстри великої ракетки, як Рафаель Надаль, Давід Феррер та Ніклас Альмагро. Додамо, що українці потрапили до плей-офф світової групи після вольової перемоги над шведами, а команда Іспанії в чвертьфіналі цьогорічного розіграшу сенсаційно поступилася збірній Канаді. Боротимуться українці за вихід до наступної стадії турніру 13-15 вересня цього року. Новини зі стану Донбасу. Керівництво хокейного клубу «Донбас» визначилося з посадою нового головного тренера. У наступному сезоні в континентальній хокейній лізі командою керуватиме Андрій Назаров, відомий російський спеціаліст, який минулоріч працював з Череповецькою «Сєверсталлю». Натомість друга команда не гратиме у чемпіонаті України. Замість неї це робитиме новий фарм-клуб донечан Білоцерківський «Білий Барс». Юні ж дарування команди братимуть участь у молодіжній хокейній лізі Росії під керівництвом нового наставника Олександра Годинюка. Угода з Годиньком підписана на 3 наступні сезони. Неймовірний перформанс! Одним із найпалкіших у цілому світі є вболівальники Дортмундської Борусії. Відтак, на домашні матчі цієї німецької команди в Європі продається найбільше річних абонементів, а арена Signal Iduna Park щоразу заповнена вщент. Також фанати чорно-жовтих славляться масштабними шоу, влаштованими ними перед двобоями свого улюбленого клубу. Одне з них було продемонстровано перед матчем 1/4 фіналу Ліги чемпіонів проти іспанської Малаги. Вболівальники дортмундців влаштували неймовірний перформанс. Вірні фанати свого улюбленого клубу розгорнули на цілий сектор фантастичний малюнок, начебто натякаючи гравцям Борусії на такий бажаний трофей. Безсумнівно, це шоу і надихнуло команду Юргена Клопа на вольову перемогу з рахунком 3-2. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Креативності вам у всьому та гарного настрою. До зустрічі завтра.
Прогноз погоди від Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Синоптики прогнозують на завтра мінливу хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень короткочасні дощі, місцями грози. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень подекуди пориви до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, вдень 14-19 вище нуля.